Їдемо сьогодні у гори. Дивіться, який туман. Не знаю, що буде далі. Але поки що з кожним кілометром туман сильніше і сильніше. Видимость, ну, може 100 метрів менше. Фу. Цікаво, що буде далі. Під'їжджаємо вже до самих гор. Ви бачите, потрошку сонечко пробивається. Туману трошки менше. Ну, та взагалі сонечко вийшло. І гори видні. Ну, чую, сьогодні буде гарна прогулянка по лісу. А може ще й грибочки якісь знайдемо. Друзі, вітаю! Доїхали ми до місця. Сьогодні 3 грудня, 24 рік. Взяли з собою одного кошика. Чому? Тому що тут можуть бути трубчаті лисички. Ну, сподіваюсь, все ж таки, що знайдемо їх і будемо сьогодні з грибочками. Гарна така погода. Коли був туман, їхали, ну, десь було +1. Сюди приїхали +4. Але нічого не тає, сніг хрустить, таке враження, що мороз. Але не відчувається, повторюсь, досить тепло, досить комфортно. Сьогодні прогуляємось по лісу, і, як я вже й казав, будемо сподіватися, що знайдемо трубчату лисичку. Айда. Ну що, розпочнемо сьогоднішній наш похід. Гарні такі місця. Головне, що снігу небагато, якщо і є лисичка, то ми її побачимо. А що там в тебе?
Глиби.
Гливи?
Ну,
А ну. Так. Ху-ху, друзі. Та у нас же перші знахідки є, дивіться.
і ось далі, бачиш, ось.
Де? Ага.
Тільки воно все таке замерзше.
Да, вони змерзли, але то нічого. Отако. Воно ще далі йдуть. Ну, гливи зберемо. Намагався ножиком зрізати, але, напевно, будемо отак, тому що вони змерзли. О, які гарні. Ну, заберемо їх. Ух ти! <laughs> Дивіться як.
Так, а де Іріша? А де ви є? А, праворуч. Річка шумить, нічого не чутно. А зараз ми трошки вверх підемо. Там річка о, не так шумить. Ух ти. Так. Да, оце змерзли. Отако, бачите, наколупали. <laughs>
Пішли лисичку подивимось.
Да, друзі. Йдемо дивитися, що по лисички. Такі краєвиди. То просто супер. Пішли, банда, пішли. Що там в тебе ще за знахідка?
А ось, бачиш, якийсь маховик чи польський.
Зараз тут якось пролізти. Ух ти! З кошика залишу. Ну це польський гриб. Але такий вже підстаркуватий. Звісно, його брати не будемо. Гарно. Їхали, коли був туман, ну ви бачили спочатку відео. Думали, так само буде і тут. А ні, от так. Це, виходить, в Прикарпатті до гор був такий туман. Заїхали саме в гори, трошки піднялися. Сонячна погода, жодних хмаринки. І вітра нема. Супер. В коментарях писали, що буквально вчора, що сезон трубчаті лисички, дуже багато зараз її в лісі. Ми подивилися, то з Фінляндії писали. Отаку. Ріша, перша лисичка є. Та. О! От наша перша трубчата лисичка за сьогодні. Де ти там є? Воно, бачиш. Невелика, але є. Тобто, думаю, що ми сьогодні її знайдемо.
А он ще одна.
А воно, ото подивись, теж лисичка?
Ага. Ось.
Фу, ото так. Треба розкрити очі і уважно дивитися.
Теж змерша, друзі, але то нічого. Вона вже вон. Глива змерша є, ще й буде змерша лисичка. Дивіться, яка гарна, а? Так. Ну, зараз треба уважно дивитися туди. О. Отаку. Ну, тут під снігом я не знаю. Та, бо якщо будемо все розгортати, ай ой, бачите, який наст, корка така. А потім тільки сніг іще й. Ну, будемо дивитися там, де відкриті такі участочки. Тому що так ми не розкопаємо їх. Впевнений, що нам і от цих відкритих участочок вистачить, щоб зібрати трошки грибів. Багато нам і не треба, ви всі знаєте. Пішли, собакени, пішли, пішли, пішли. Пішли, пішли.
Більба!
Більба, пішли. Трошки важко йти, тому що наступаєш на сніг, а він провалюється. Така корка. Але дуже хочеться знайти ще грибочки. На тому місці ми десь штук 10 знайшли і все. Підемо далі, пошукаємо. В будь-якому випадку, ви бачите, як гарно. І я ж кажу, головне, що не відчувається, що холодно. А оце, бачите, оці кусочки. Отак проходиш 2-3 метри. І по голові, бум, отака льдишка. Оце все падає з дерев. Воно, бачите, які. Там сонечко світить на макушках. І воно там, отакі льдинки висять, вони відчіпляються і летять вниз. Нам на голови. Друзі, якщо Іріша не помиляється, вона знайшла звичайну жовту лисичку. Зараз подивимося. Ух ти, та точно лисичка звичайна. Ху-ху, друзі, оце так так. 3 грудня, 24 рік. А ми от такі грибочки знаходимо у лісі. Жека.
Пішли, Жека, пішли. Ні, це моя гіляка. Пішли, пішли, банда.
Прикинь? От сироїжка.
Ну давай так і йдемо, да, вздовж річки. Ага. Лисички звичайні. Ну це ми одну знайшли, не знаю. Може ще знайдемо ще одну. От, а маю на увазі трубчата, вона полюбляє отак от вздовж річки, біля річки рости.
А от червона сироїжка чи що?
Червона сироїжка.
Ага.
Та слухай, ми зараз назбираємо всі літні осінні гриби тут, а? Да, червона сироїжка. Теж змерзла. Воно ще одна. Дивіться, як гарно, а? Зимова казка. Карпатська лісова. Що ти тут показуєш мені? А ну? Та фламуліна чи що? Одна?
Ну да.
Дуже схожа на фламуліну, але вона одна і дуже маленька, тому можна помилитися. Не будемо її брати. Ох, зараз всі мокрющі будемо.
А це що, жовта сироїжка?
Так, жовта сироїжка. Ага, ото так.
Ой. Розслипається.
Ми там хоч пройдемо далі. Я ж, бачите, який хитрий. Позаду йду. Гріша прокладує дорогу. <laughs> З гіляк збиває ці краплі води. Хоча тут більше льоду і снігу на деревах.
Дивись, люди.
Ху-ху, та я такий самий. Даже не хочу дивитися. Та, друзі, всі мокрющі. Але грибочки, то грибочки. А ну що це? Ні, якась поганка.
А о, дивись, ці.
Ану.
Трубчата лисичка.
О, друзі, недаремно продиралися. А, теж змерзла, але гарна.
Що, гарно, так?
Да гарно ти що, вона не стара, вона така, як треба.
Ну, вона підмерзла.
Ну да, вона трошки підмерзла. Отаку. Що там в тебе? А ну. Дуже схоже на фламуліну, друзі, але...
Жека! Жеки, йди сюди!
Жека, ходь сюди! Але, напевно, це не вона. Ні, не вона, бачиш, от дивись. У фламуліни під шапкою ніколи не буде таке сиренєве. Розумієш? Це не фламуліна. Дуже схоже, але не вона, бачите, видно. Ну, дійсно дуже схоже. Багато її тут. Я вже думав, що ще й фламуліну знайшли. Ну, одну штучку якби знайшли, але бачите, вона мала. І може бути таке, що от така сама, як і ці. Що це не фламуліна. Все частіше і частіше попадається трубчата лисичка. Це гарно. О! От ще вона. От може бути от під цим снігом багато її. Але, повторюсь, розкопками сьогодні займатися не будемо. Опа! Тут такі гіляки. Та, лисичка. Кидай. Так, а де Жека? Тут, Марсик, тут. Всі на місці. А ну зараз.
Обережно, бо.
Та да, слизько. Та хочу тут подивитися по схилу. Вони полюбляють тут такі місця. Ні, це не вона. <laughs> Що ти там все ж розкопки ведеш? О, старі осінні опеньки. Теж змерзли. Так, похід продовжується. Йдемо шукати далі. Лисички тут небагато, треба уважно дивитися. Але є. Що, більба трошки змерз? А може трошки в лапи, да, змерз.
Що, ще лисички?
Ага. О, дивись їх.
Ого, бачу, бачу.
Ну.
А ну, давай я покажу глядачам, що ти тут знайшла. Так. Трошки незручно тут, але то нічого. О, дивіться яка. Воно вона ховається там.
Назбирав?
Яка гарна. Та ти що? Потім почікаємо.
Так, позаду тебе було.
Бо ще зараз. Давай, кидай. Бо зараз не літо. І руки змерзають, і більба вон уже трошки лапи замерзли в нього. Супер. Є, вона тут всюди потрошки. Гарно таке місце Ріша знайшла. Фух. О. Ще. Так, а де ви є? Іріш? Не зрозумів. Іріша? Друзі? А, чую. Ого, далечко. Тільки що була тут. Як в неї так получається, не знаю. За півхвилини вже десь метрів за 100. Да, щось тут нечисто. Давно підозри були. Це я поки Іріша не чує. Бо так швидко просуватися, ну це тільки літати. Розумієте, до чого я? О, догнав, воно вона. Щось є?
Ось я знайшла лисичку.
Лисичка. Гарно. Потрошки, потрошки, та ми вже з грибами. Краса. Таке повітря гірське. Ну от ще.
Ну як у вас справи, грибники?
Є одна велика.
О, як гордо тримає в руці одну лисичку.
Одна, але зате велика яка.
Та бачу, бачу.
Бачиш.
Ох ти. Як 5 моїх. Так.
Отож.
<laughs> Собакени вже трошки набігались, поруч з нами тримаються.
Ой, а це також вона, да?
Хто там? Та, також лисичка. Я просто дивлюсь великі сімейки, тому і на одну штучку не звертаю уваги.
А я от зараз звертаю увагу навіть на одну.
Ну то да, її небагато, тому.
Того, що зараз великі сімейки, то дуже рідко можна зустріти.
Та я і так, чесно кажучи, не дуже сподівався їх знайти. О, дивись, як тут. Я бачу її, але взяти не можу. О, я гарна так. Яка, а? От ще одна. А воно ще третя. От тако, друзі, зараз, бачите, як. Який збір грибів. Більба, ваша допомога зараз була б дуже доречна.
Бачиш, якісь.
Що там?
Це, я не знаю.
Та якісь грибочки, да. А ну, цікаво, один зірву. От такі саме, як на пеньочку, я казав, що схоже на фламуліну. Але під шляпкою колір інший. Ну, от саме цей грибочок і зверху на фламуліну не схожий, такий трошки олівковий. В зелень туди віддає колір шапки. Тут переважно хвоя, розумієш? Тому тут
Угу.
фламуліна рідкість. І так, друзі, що я хотів сказати. Відкрив я інстаграм-сторінку. У нас і була сторінка, але ми не вели така. Ну там і все подряд було, то і рибалка, і гриби, і просто фотки. Тому вирішили зробити так, по грибах інстаграм.
Якщо комусь подобається наше відео, то підтримуйте нас. Я ссылочку залишу в описанні цього ролику. Проходьте, підписуйтесь. Нам так буде проще його розкрутити. Будемо там, окрім відео, коротесеньких рілсів, будемо викладати ще різні фотки. Ну, буде цікаво. Зібрали чверть кошика лисички трубчатої. Ну, у нас там ще, ви бачили, глива є трошки і одна лисичка звичайна. Отаку. Так що, в принципі, не без грибів. Що там в тебе?
Та ні.
Поганка якась, а?
Ні, то листя.
Багато місць обійшли, але ви бачите, в деяких місцях багато снігу, впевнений, під ним є лисичка, але ну, розгрібати це все, та нам і не треба. В принципі, повторюсь, ми вже не без грибів. Трошки ще погуляємо. День сьогодні гарний. Ніколи б не подумав би, я прогноз не дивився, що тут буде сьогодні сонячний день. Тому що у нас в місті похмура погода, небо затягнуто, туман такий. А тут, бачите, як жодної хмаринки. Щось повернув голову ліворуч, якісь грибочки. Не знаю, що це. Треба подивитися. Ану, один зірву, не зрозуміло так. Ану. Ні. Щось якісь поганки. Не то. Іріш, тобі оці льодишки по голові сьогодні не падали?
Падали, то я і одягла.
Падали? Тому я діла. Ні, ну я в шапці, мені два рази досталось. Якщо без шапки йти, або, ну, без якогось капюшона.
Я й того і одягла, бо падає, падає на голову.
Та, то досить боляче.
Капає, падає.
Ну,
Одразу.
це що за грибочок? Не знаю, щось старе. Вже не зрозуміло. Під шапкою схоже на їжовик. Може бути таке, що саме це він. Ми вже йдемо в зворотньому напрямку. Десь метрів за 100 вже буде лісова дорога.
На неї вийдемо. Трошки ще по ровній місцевості поганяємо собак. А ми так завжди так робимо. Десь метрів на 50 з Ірішею розходимось по дорозі. Хлопаємо в долоні, а вони між нами бігають туди-сюди. Супер. Денечок сьогодні. Грибочки знайшли. Собаки набігались, ми свіжим повітрям подихали. Все як завжди. Гарно, гарний настрій. Друзі, але треба їхати додому. З вами, як завжди, до зустрічі у лісі. Пока.